Що дотримуються українці лімітів енергоспоживання станом на 11 ранку, в них вкладається більшість областей і не доходять до своїх верхніх порогів. Найнижчий показник на цю годину на Хмельниччині. Далі за заощадливістю ідуть Чернівецька та Тернопільська області. Втім, є і ті, хто таки виходить за межі енерголімітів. Найбільше зараз споживають в Івано-Франківській, Закарпатській, Миколаївській, Дніпропетровській та Волинській областях, а також у Запоріжжі, енергетики, вкотре наголош. Чують на важливості економії електроенергії, закликають жителів всіх регіонів споживати ощадливо. Упродовж серпня, жовтня, днів без знеструмлення буде більше, або якщо й будуть застосовувати нетривалі обмеження, то лише в вечірні години такий прогноз дали в Укренерго, але тільки за умови відсутності масованих атак. Причина поліпшення ситуації збільшення енергії в енергосистемі завдяки виходу з ремонту двох блоків на атомних станціях. Також знизилось споживання через похолодання. Тож сьогодні вимикати світло не планують. Якщо ж Ситуація зміниться. Про це поінформують додатково. Ну а докладніше про стан енергосистеми на сьогодні нам готова розповісти заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук. Вона на зв'язку зі студією ТСН. Пані Світлано, два дні без запланованих знеструмлень. Це вже вселяє певний оптимізм. Розкажіть про все докладніше. Доброго дня. Так дійсно сьогодні, 31 липня, в нас вже черговий день без обмежень електропостачання для наших споживачів. Сьогодні знову не передбачається, і ситуація дійсно продовжує покращуватися. Це результат цілодобової роботи енергетиків, які тримають енергосистему стабільною, а також готуються до наступних періодів, більш важких для, для всіх нас для осені і зими. За останні два ді два тижні дійсно вдалося нам. Понад плані позапланово завершити е, ремонти на двох атомних блоках набагато раніше терміну, але з дотриманням всіх правил безпеки, і це дозволило значно зменшити дефіцит в енергосистемі, додати нових потужностей. Однак я хочу сказати, що всі ці зусилля і те, що зараз у нас у всіх є електроенергія, і практично без обмежень, це дійсно велика робота наших енергетиків. Хочу, користуючись нагодою. Подякувати їм за це, тому що дійсно цілодобово роботи відбуваються практично на всіх потужностях і на атомних станціях, на теплових, на гідро, на підстанціях. Тому велика подяка нашим енергетикам, які працюють постійно. Також хочеться нагадати, що не дивлячись на те, що зараз у нас немає обмежень, все одно система залишається дуже чутливою до будь-яких змін, адже втрачено 9 ГВ but Виробничих потужностей значно пошкоджені об'єкти системи передачі, мережі, лінії. І це все ставить нас в ту позицію, що дійсно кожна, кожна будь-яка зовнішня зміна, зовнішнє втручання воно може значно вплинути на ситуацію. В першу чергу, це звичайно можливість російських атак подальших. Однак, сподіваємося, що разом з нашими військовими ми зможемо захистити в тому числі. Слі і енергооб'єкти. Що стосується вже такого більш технічного стану мереж, то сьогодні у нас в Дніпропетровській області через загорання обладнання на одній з підстанцій знеструмлювались споживачі пожежу, вже ліквідовано. Так само в Черкаській області було знеструмлено обладнання на одній з підстанцій. Це також вплинуло на. Побутових споживачів на місцеву промисловість однак живлення відновлено, і також в Рівненській області знеструмлювались кілька підстанцій і підключення для них до них споживачі електропостачання. У всіх відновлено у Львівській області було знеструмлено підстанцію, місцеву промисловість. Живлення тут відновлювалося за резервною схемою, і впродовж доби наші енергетики, крім того, що здійснюють ремонти і відновлення, заживили понад 14 тисяч споживачів, які. Страждають через відсутність електроенергії в основному через ворожі обстріли, і на жаль, не дивлячись на всі наші зусилля, на зусилля військових через безпекову ситуацію, неможливість здійснити ремонти в цих регіонах, у нас 514 населених пунктів залишаються без електроенергії. Що стосується експорту електроенергії, то вкотре повторюю, що він не здійснюється і не передбачається, тому що в нас С різні бувають заяви в медіа, прошу довіряти офіційній інформації, а також користуватися гарячою лінією урядовою струм за номером 1549, де ви зможете отримати будь-які консультації і щодо ситуації в енергосистемі, і щодо отримання пільгових кредитів на закупівлю енергетичного обладнання, систем зберігання енергії, сонячних панелей, всього, що допоможе підвищити вашу енергі... Енергетичну незалежність, а також для нашого бізнесу це пільгові е, кредити 579 9 на закупівлю е, газотурбінного, газопоршнового обладнання, когенерації. Якщо у вас є будь-які проблеми з підключенням, звертайтеся на гарячу лінію, там ви отримуєте всю необхідну інформацію. В разі потреби вас контактують з усіма необхідними спеціалістами для того, щоб е, процес Підвищення енергонезалежності кожного нашого споживача, кожного українця, не припинявся і набирав обертів щодня. Дуже дякую, дякую вам за офіційні подробиці. Заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук про ситуацію в українській енергетиці сьогодні, 31 липня. Нагадаю, нині стабілізаційних знеструмлень не заплановано.